Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується на продаж двохповерховий будинок у Здвижівці по вулиці Покровська, п'ятнадцять В. Знаходимось на другому поверсі. Продається з меблями по домовленості. Ось такий маємо вигляд з вікна. Поруч ліс, озеро. Одна кімната, друга кімната. Цю шафу сказали, що по домовленості можуть забрати, а можуть залишити за окрему плату. Все решта вроді залишається. Ось така ще кімната у нас. Тут ще кімната. Ну, получається, чотири кімнати у нас на поверсі. І п'ята кімната, спальня у нас внизу. Це у нас санвузол з підігрівом підлоги. Санвузла, до речі, два. Один на другому поверсі, другий на першому поверсі. Ось так у нас виглядають сходинки. Так, це ми вже на першому поверсі. Ось так у нас виглядає хол. Тут у нас є санвузол другий. Також є підігрів підлоги. Ось так виглядає другий санвузол. Ходімо далі. Тут у нас п'ята кімната. Ось такий вигляд має у нас п'ята кімната. Тут кухня. Кухня столова, двадцять сім з половиною квадратних метрів. А тут, виходить, зала. Тут планувався камін. Так. І тераса. Вихід на терасу. Вигляд у ліс. І зараз покажу вам ще далі. Так, це у нас виходить прихожа, велика шафа. Купе. Ось такий вигляд у нас виходить.
Ось ще підсобне приміщення є. Знову ж таки, такий будинок виглядає з фасаду. Дуже гарне місце. Ось такий вигляд. З іншої сторони має будинок. Тут дорога така щебеночка до асфальтованої дороги. Ну, до центральної дороги тут буквально двісті метрів. По комунікаціям є електрика, поштова адреса Покровська, п'ятнадцять В. А, своя скважина, получається, каналізація, септик, бесідочка ось тут є. Тут у нас технічне приміщення для інвентарю. Там ще літній душ є, туалет на вулиці додатковий. І там планувався бути у нас гараж. Там вхід в підвал, тут будинок, гараж зсередини. Так, і вигляд у нас з іншої сторони. Тут септик. Так, а тут у нас виходить скважина. Так, а це у нас опалення. Був ще електричний котел, але електричного наразі немає. Є твердопаливний котел на твердому паливі. Ось так виглядає.